Сьогодні в політичних колах європейських країн щораз то більше стають популярними оці гасла «можемо повторити». Сьогодні слово «війна» частіше асоціюється з комп'ютерними іграми або з політичними баталіями. А симпатії до агресивної лексики, симпатії до скрайніх позицій, до поляризації і ненависті, на жаль, отримують політичні дивіденди. І тому християни Європи сьогодні особливо повинні бути чутливими. Війна в Україні сьогодні стає цивілізаційним викликом для цілої Європи. І ми сьогодні відчуваємо, як вся католицька церква, зокрема на європейському континенті, підтримує Україну. Сьогодні європейські католицькі єпископи розуміють, що доля Європи сьогодні вирішується саме у нас. Український народ своїми грудьми захищає європейську цивілізацію.